Всім доброго дня! З вами канал Ел.тяга. Сьогодні будемо балакати про елементи живлення для електровелосипеду. А якщо точніше, то як зібрати з цих елементів беушних або нових батарею, яка точно буде підходити під ваш електровелосипед. Звичайно, ми розуміємо, що батарею можна зібрати з запасом. З запасом, завідомо, щоб вона точно працювала. Але така батарея коштуватиме набагато дорожче. Щоб зібрати батарею таку, щоб був невеличкий запас, але щоб вона не коштувала всіх грошей світу, треба її розрахувати. Треба підібрати елементи, а якщо у вас є вже елементи, вам потрібно зрозуміти, скільки елементів повинно бути в одному блоці батареї, щоб він точно тягнув ваш електровелосипед. Про це та інше побалакаємо в цьому ролику. Я докладно поясню, як із чого складається батарея електровелосипеду, як її збирати, як підібрати елементи, визначити кількість конкретних елементів для вашої зборки. Зараз ми поставимо ціль зібрати батарею для електровелосипеду, наприклад, який тягне в максимумі ампер 20 і вольтажом 36 вольт. Ось така у нас задача. У мене є елементи беушні, це щоб ускладнити нам задачу. І ми будемо вирішувати, як зібрати з цих беушних елементів батарею, яка буде добре працювати для цього електровелосипеду. Поїхали! Я саме взяв БУ, тому що це складніше, ніж нові елементи. З новими елементами легше працювати, бо вони з більшою вірогідністю працюють добре. З беушними елементами так не завжди буває, їх треба тестувати набагато краще. Спочатку нам потрібно взнати, які характеристики в цих елементів є, щоб зрозуміти, як саме зібрати нашу батарею. Нагадаю, що ми збираємося зібрати електровелосипед з контролером на 20 ампер в піку потужності. Тепер давайте я розповім, які прилади нам знадобляться для того, щоб оцінити ці елементи. По-перше, нам обов'язково треба взнати їхню ємність. Як бачите, на кожному елементі я вже написав ємність, тому що я за допомогою оцих приладів перевірив всі ємності цих елементів. Це прилад Літокала Lii500. Він добре вимірює ємність, але поганенько вимірює внутрішній опір. Тому для того, щоб швидко взнати внутрішній опір, треба ще і ось такий прилад який називається UR1030 або UR1035. Він показує внутрішній опір та напругу цих елементів. Звичайно, непогано було б мати ще й тестер звичайний, бо ним зручно працювати, якщо десь поміряти напругу, це набагато краще, ніж міряти іншими приладами. Це зручніше. Але оцей прилад UR1030 теж показує напругу, тому без тестера можливо було б обійтися, але я все ж таки наполягаю, щоб тестер у вас був. Теоретично від внутрішнього опіру залежить максимальний ток, який елемент може віддати без просадки напруги. Але практично це не працює, бо оцей прилад він не нагружає елемент реальним током, а без нагрузки перевіряє внутрішній опір. Я рекомендую внутрішній опір або зовсім не міряти, або міряти не тільки його, але і нагружати елементи саме тим током, який буде використовуватись в батареї. Зараз ми не знаємо, скільки елементів буде в батареї, тому що ми самі її складаємо. Тому нам потрібно взяти елементи, взнати, який ток вони визначити, який ток вони можуть віддати без дуже сильної перегрузки. І тоді вже, дивлячись на те, який ток вони можуть віддати, будемо вже тоді збирати батарею. Для того, щоб нагрузити такі елементи, можна купити електронну нагрузку. Я купляти електронну нагрузку не став, а зібрав її самотужки. Вона виглядає ось так і дуже гарно працює, як на мене. Виглядає вона <laughs> так стремнувато, але мене влаштовує. Давайте тоді ми з цього і почнемо. Нам потрібно взнати, який ток може віддати цей елемент любий. І навіть кожен з цих елементів без стресу для нього. Для цього ми включаємо електронну нагрузку в мережу і будемо перевіряти. Як бачите, ємність вже перевірена, тому ми не будемо її тестувати. До того ж, ємність перевіряється довго. Тест ємності одного елементу складає десь 8 годин. На щастя, ці прибори мають 4 канали, незалежні один від одного, і вони можуть перевіряти одночасно 4 елементи. І так, беремо елемент, під'єднуємо його до клещів мого приладу.
І ми бачимо ось тут напругу. Мій прилад ще не дороблений, і тому приходиться вираховувати просадку напруги самотужки по вольтметру. Коли цей прилад я доведу до ума, то просадка напруги буде відображатися після тесту на цьому дисплеї. Поки що він відображає цю просадку, але не дуже коректно. Тому я зараз вираховую її самотужки. І так, для початку я встановлюю напругу тесту в 3 ампери. Дивіться, як взнати, чи витримав елемент 3 ампери чи ні. Просадка напруги не повинна бути більша, ніж 0,2 вольта. 0,2 вольта – це крайня межа, тому якщо просадка напруги більша, то тоді елемент вже не годиться для такої напруги точно. Якщо менша, то значить нормально. Ми під'єднали елемент до нашого приладу і бачимо, що у нас на ньому зараз 4 вольта і 8 сотих вольта. 4,8 вольта. І ми будемо тестувати 3 амперами. Запускаємо тест і дивимось, як він витримає. Так. 3,85. Напруга на елементі впала до 3,83 вольта. Це означає, що трошечки більше, ніж 0,2 вольта. Це багатенько. Цей елемент буде стресувати при токові в 3 ампери. Тому зменшимо ток до 2,5 ампери. Запам'ятаємо напругу і тестуємо цей елемент на 2,5 ампери. Так, 3,93, 3,90. Так. І так, ми бачимо, що елемент впав, напруга елемента впала до 3,90 вольта. Це означає, що десь 16 сотих вольта впало на ньому. Тому 2,5 ампери якраз годиться для цього елементу з запасом. Я беру будь-який елемент вибірково, але треба перевірити всі елементи, які будуть використовуватись в даній збірці, тому що нам потрібно знати, який ток більша кількість елементів може витримати. Якщо є сильна різниця, якийсь елемент просаджується більше, то його в сторону і не використовуємо його в збірці.
Так, тепер ми беремо цей елемент і підключаємо до прибору. Так, на елементі зараз 4,8 вольта. Запам'ятовуємо це значення і запускаємо, наприклад, на 3 ампери цей елемент. Дивимось, як він витримає. Як бачите, він витримав 3 ампери. Просадка була десь 18 сотих вольта. Тому це нормально, це в межах допустимого. Тепер моя задача перевірити всі елементи, відсортувати погані, хороші і вже, судячи з того, які елементи в нас в більшості будуть, вже будемо розраховувати, яку батарею збирати. І так, я перевірив всі елементи і визначив, що більшість елементів витримує ток в 3 ампери. 3 ампери для них норма, тому будемо розраховувати батарею, виходячи з цього показнику. Але спочатку я вам розповім, як батарея складається, з чого вона складається, як вона всередині з'єднується, і як набирається ємність, як набирається напруга. В батареї є два типи з'єднання – це послідовне та паралельне. Послідовне з'єднання збільшує напругу, але не збільшує ємність. А паралельне з'єднання збільшує ємність, але не збільшує напругу. В батареї нам потрібно збільшувати і напругу, і ємність. Тому нам потрібно комбінувати ці два з'єднання між собою, щоб і ємність, і напруга збільшувались. Щоб зробити батарею на 36 вольт, нам потрібно послідовно з'єднати 10 елементів. 10 елементів в мене на столі послідовно не вміщаються, тому я з'єднаю стільки, скільки вміститься. Послідовно це значить, що плюс попереднього елементу з'єднується з мінусом наступного елементу. І знову таки плюс попереднього з мінусом наступного. Ось таким чином послідовне з'єднання у нас набирається 10 таких елементів. І я вам так скажу, що вже таку зборку можна під'єднати до електровелосипеда і контролер запуститься. Але далеко ви на такому не поїдете, бо, по-перше, ємність цієї батареї буде дуже мала, А саме ємність буде дорівнювати самому меншому по ємності елементові в цій цепочці. А по-друге, весь ток навантаження електровелосипеду буде падати на кожну з цих елементів. З кожного елементу буде братися весь ток для роботи електровелосипеду. Якщо у вас електровелосипед тягне при навантаженні 20 А, то на кожен з цих елементів буде навантаження в 20 А. Тому ці елементи не те, що можуть не витримати, а вони точно не витримають, причому відразу. Скоріш за все, вони зразу вийдуть з ладу. Тому нам треба зробити декілька моментів. По-перше, нам потрібно розділити ток між елементами, знизити навантаження на елемент. По-друге, нам потрібно збільшити ємність. І для цього є паралельне з'єднання. Якщо ми з'єднуємо елементи паралельно, тобто їхні плюси між собою і їхні мінуси між собою, то в такій збірці у нас ємність буде дорівнювати сумі всіх ємностей в цій збірці, а напруга буде дорівнювати одному елементові. Плюсом такої збірки являється те, що ток ділиться на всі елементи в цій збірці. А елементів може бути багато. Може бути 3, 6, може бути і більше, може бути 9 або 10 елементів, 20, 30 і стільки, скільки ви захочете. Таким чином ми набираємо ємність батареї і розгружаємо елементи від навантаження. Отже, якщо у нас тут в цій паралельній збірці 10 елементів, то ток буде ділитися на 10. І тоді виходить, що якщо в нас електровелосипед тягне в піку своєму 20 ампер, то 20 ми ділимо на 10, то з кожного елемента при максимальній нагрузці ток буде йти в 2 ампери. А вони витримують 3, то це з запасом, причому з великим. Тому, якщо грошей обмаль, ми можемо трошечки зменшити ці елементи. Якщо в нас кожен елемент 3 ампери видає нормально, при нормальній просадці, то ми можемо залишити 7 елементів замість 10. Цих елементів вже буде достатньо для електровелосипеду, який буде в піку своєму вживати 20 ампер. Якщо ми помножимо 3 ампери на 7 елементів, то в нас вийде 21 ампер. Це з запасом для нашої зборки. Тепер нам потрібно додати такі самі елементи в кожну з цих ліній.
Ось так в розгорнутому стані виглядає батарея електровелосипеду. Маю надію, що ви пам'ятаєте, що у нас тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 6 блоків послідовних, а повинно бути 10 як мінімум, просто в мене на екран це не вміщається. Але з'єднання воно буде ось таке. Оці блоки, вони з'єднуються між собою послідовно. І оці елементи в кожному блоці з'єднуються між собою паралельно. Якщо ми з'єднаємо 10 таких блоків, а це мінімальна батарея, щоб вона нормально їхала, то виходить, що це буде дуже довга і незручна батарея. Її не буде змоги десь помістити. Тому цю батарею треба скласти компактно, щоб вона була невеличкого розміру, її можна було десь закріпити. Тому ця батарея складається. Точніше за все, вона спочатку складається, а потім з'єднується. Але якщо ми подивимось на оцю структуру, я покажу, як її скласти. І так, оце наші блоки елементів, з'єднані послідовно і паралельно між собою. Ми беремо оцей перший блок, от він, і оцей другий блок, от він, і складаємо їх ось так. От бачите? Так, раз, склали. В нас виходить ось тут з'єднання цих блоків між собою, а ось тут ні. Тут вони не з'єднуються. Отут вони з'єднуються, а оці два контакти не з'єднуються, бо це буде коротке замикання. Оці два, бачите? Так само другий блок і третій блок, ось третій блок, теж завертається ось так сюди. І ось тут з'єднання в них буде. Ось тут, між цими двома блоками буде з'єднання. А ось тут не буде. Тобто між оцим і оцим контактом з'єднання не буде, і його робити не можна, бо буде коротке замикання. Але вони при такому положенні будуть поруч. Це дуже важливо розуміти. І наступний теж блок ми складаємо. В нас виходить ось така послідовна структура, якщо дивитись на неї зверху. І таких блоків у нас 10. Про батарею ще треба знати дві головні речі. Перше, це як вирахувати кількість елементів.
Я думаю, що багато хто вже догадався. Ми просто беремо кількість блоків, в нашому прикладі це 10, і помножуємо на кількість елементів в блоку. В нашому випадку це 7 елементів. 7 на 10 виходить 70. 70 елементів у нас взагалі в батареї. І ще один момент – це ємність блоків. Ємність усіх блоків повинна бути одинаковою. Тому ми не просто так вимірювали ємність всіх елементів окремо. Потім з цих елементів треба складати блоки по 7 елементів, так, щоб загальна ємність кожного елемента була такою ж, як і у інших блоків. Це непросте завдання, але справитись з цим можна. І зробити це обов'язково. Тепер про безпеку. Збирати елементи в батарею не можна без використання плати захисту, тому що елементи, вони небезпечні. Якщо їх перезарядити, вони можуть загорітись. Якщо їх перерозрядити, теж може щось статись недобре. Тому, як мінімум, ви можете загубити свою батарею просто в хлам. І тому треба використовувати плати захисту. Щоб використовувати плати захисту, вам потрібно, коли ви збираєте цю батарею, от оці з'єднання випускати трохи назовні. Коли ви з'єднуєте оці два блоки між собою, ось тут, випустити цей контакт трошечки вище, щоб до нього можна було підпаятись. Ось так. І тепер, коли в нас оці контакти вони виходять назовні, ми можемо заізолювати цю батарею і потім під'єднати плату БМС. На платі БМС є шлейф. На шлейфі багато дротів. Під'єднувати їх не дуже важко. Треба тільки розуміти послідовність їх під'єднання. На кожному з цих шлейфів є чорний дріт, або він підписаний як мінус, B-, тому його можна відрізнити. Також у нас є в батареї є мінусовий контакт, загальний мінусовий контакт батареї. І туди ми і повинні під'єднати перший чорний дріт БМС. Потім після нього ми беремо наступний дріт шлейфу, не перепригуємо, не пропускаємо. Наступний дріт ми під'єднуємо до цього з'єднання. Потім наступний до цього, потім до цього, до цього і до цього. Важливо брати дроти послідовно, не пропускаючи. Також не пропускати і ці контакти. І останній дріт шлейфу повинен попасти на плюсовий контакт, на загальний плюсовий контакт нашої батареї. Якщо ви все правильно зробили, то буде саме так.
Тому дуже важливо правильно вибрати БМС. Кількість оцих послідовних блоків позначається літерою S. Якщо ми збираємо батарею на 42 вольти, то це 10S. 10 послідовно з'єднаних блоків. Це означає 10S. На БМС буде теж напис 10S. І тоді всі ці дроти, вони у вас співпадуть. Якщо ми подивимось на оцей макет, як вона буде складена, то ми під'єднуємо БМС послідовно. Наприклад, оце в нас мінусовий загальний контакт. Потім наступний провод у нас під'єднується от сюди, наступний сюди, сюди і сюди, зигзагом. Якщо ви збираєте батарею з беушних елементів, економите, то я раджу не економити на БМС платі, тому що вона буде забезпечувати вашу безпеку, безпеку вашої батареї. Тому беріть БМС-плату з балансером, бажано з активним балансером, і тоді ваша батарея слугуватиме довше, ніж якщо там балансера не буде. Навіщо потрібен балансер? Якщо в нас є послідовне з'єднання, в нього є великі плюси. Оці всі елементи в цьому блоці, ну і в кожному з наступних, вони балансуються самі по собі між собою. В них завжди одна і та ж напруга, бо вони між собою ділять одну енергію. Вона розповсюджується на всі елементи і порівнюється між собою. Чого не можна сказати про блоки послідовного з'єднання. Блоки послідовного з'єднання живуть окремим життям одне від одного. Кожен з оцих блоків, він хоч і з'єднаний послідовно з наступним, вони між собою не балансуються. Тому зовсім таки може статися, що на одному блоці у вас буде 4 вольти, на другому блоці у вас буде 3,5, на третій зовсім просівший в 0, четвертий там 3,7 і так далі. Різна напруга може бути. Навіть якщо ви при зборці їх відбалансували, зарядили до одної напруги, в процесі роботи характеристики в елементах можуть бути різні, і вони по-різному можуть просідати, нагріватись, і тому почнеться розбалансування. Якщо розбалансування буде великим, БМС почне, якщо вона проста, почне просто блокувати вашу батарею, не дозаряджати, не дорозряджати, або просто вимкне і не дозволить користуватись. Тому потрібне балансування, особливо для беушних елементів.
Що таке балансування? Це коли БМС порівнює напруги всіх блоків між собою. Вона перетягує енергію з самого зарядженого блока, наприклад, цього, в самий розряджений, наприклад, в цей. Якщо на цьому блоці 4 вольта, а на цьому блоці 3,5, то вона буде брати енергію з цього і перекачувати в цей. І це якщо балансер активний. Є пасивний балансер, він трошечки гірший. Він балансує лише при зарядці батареї. Якщо ви ставите на зарядку батарею і якийсь елемент вже підійшов до максимуму, а інший елемент ще ні, то БМС-плата просто блокує заряд цього блоку, а інші дозаряджає. Такий балансер працює гірше, тому що повністю заблокувати заряд цього блоку неможливо, він все одно проходить, блок може перезарядитись, і вона все одно блокує зарядку і каже, що все заряджено, навіть якщо деякі блоки ще не дозарядились. Це не самий гарний варіант, тому краще брати активний балансер. Якщо у вас вже є БМС, яку ви хочете використовувати, але з неактивним балансером, балансер можна докупити додатково і встановити на свою батарею. Як бачите, зібрати батарею не дуже важко. Ну, звичайно, перевіряти елементи довго, особливо на ємність. Але це зовсім така справа по силам кожному. Але є такий нюанс, що іноді дешевше заказати батарею у когось, у кого є вже прилади для вимірювання, у кого вже рука набита, у кого є якісь поставники елементів перевірені, ніж купляти собі прилади, експериментувати з новими елементами і так далі. Тому, якщо у вас є ідея зібрати батарею, ви подумайте, чи воно того варто. І тоді вже вирішуйте. Якщо вам цікаво борсатись в таких штуках, елементах, щось самому зробити, то це дуже-дуже класно. Це буде означати, що ви в будь-якому разі будете в виграші, і якщо ви зробите батарею самотужки, ви її і відремонтувати зможете самотужки. Але якщо вам це не цікаво, але батарея потрібна, краще зверніться до спеціалістів, які роблять батареї. Я думаю, що в кожному місті таких спеців достатньо. Я бажаю вам успіху, покорюйте ці вершини, тут немає нічого складного. Побачимося в наступних роликах про електровелосипеди. До побачення!